Вітаю! Сьогодні ми будемо вчитися правильно писати власні й загальні іменники. Давай пригадаємо, яка частина мови називається іменником? Які іменники належать до істот, а які до неістот? З якої букви пишуться загальні назви? З якої букви пишуться власні назви? В зошиті запиши число, класна робота, запиши буквосполучення, склади і речення. Здавна в Україні вирощують льон. Відшукай іменники та постав до них запитання. Запиши за зразком, хто де живе. У Японії японець, японка. Іспанці, болгари, китайці, італійці, румуни, австралійці, литовці. Назви іменники, які є власними назвами, а які є загальними. Як вони пишуться? Які народи з-поміж названих мешканці Європи? Доповни текст інформацією про Україну, вживаючи іменники, власні й загальні назви. Англія, Австрія, Бельгія, Данія, Нідерланди, Португалія і Швейцарія – європейські країни. Україна теж велика держава Європи. Випиши назви країн у послідовності із наголосом на першому, потім на другому, далі на третьому складі. Поясни вживання великої букви в словах. Які ще країни Європи тобі відомі? Запиши їхні назви. Вправа номер 3. Прочитай, підкресли іменники, що є власними назвами. Поетеса Ліна Костенко, композитор Микола Мозговий, акторка Ада Роговцева, художник Яків Гніздовський, співачка Вікторія Лук'янець і спортсмен Тарас Радь. Вправа номер 4. До поданих загальних назв добери власні і запиши. Наприклад, назви країн: Україна, Італія, Греція, Бельгія, Естонія. Назви міст: Київ, Одеса, Львів, Черкаси, Тернопіль, Дніпро. Назви сіл: Костянтинівка, Зимна вода, Червона Слобода, Чорнобаївка. Назви вулиць: Космонавтів, Паркова, Садова, Свободи.
Хвилинка поезії. Роз'єднай слова і запиши у зошит, підкресли іменники. Тече вода з-під явора, яром на долину, пишається над водою червона калина. Робота над акровіршем. Прочитай загадку акровірш. Відгадавши її, ти дізнаєшся назву країни, в якій ми живемо. Із цеглинок Лего склади прапор країни, яку ти відгадаєш. У мене є єдина країна батьківщина, радію їй бажаю, аби цвіла як рай. Їй я пісень складаю, навіки прославляю, а ти назви цей край. Це країна Україна. Прочитай, розкажи, що нового ти дізнався або дізналась про Карпати. Неможливо уявити Європу без Карпат. Вони пролягають через території Словаччини, Польщі, Румунії та України. Українські Карпати – потужний гірський масив. Саме тут розташована найвища в Україні гора Говерла. Карпати вкриті зеленою шапкою лісів, знизу ростуть листяні дерева, що вищі гори, то більше на їхніх схилах з хвойних дерев, а вершини найвищих гір укриті луками із соковитими травами, полонинами. Які мальовничі краєвиди Карпат! Випиши іменники, власні назви. Поясни їхній правопис. Склади й запиши два речення про Карпати і Говерлу. Це 17-та вправа на 108-й сторінці. Дякую за увагу. До зустрічі!